Ходять люди на
Слава Ісусу Христу!
Слава Богу.
Раді тут кожного бачити. Е, всі, думаю, хто тут, вони прийшли з особливим серцем, бажанням бачити один одного і, саме головне, зустрітися з Господом. Я вірю, що ми ходимо з Богом, і в нас нема такого, знаєте, що Бог десь далечезно. Ми сьогодні з одною людиною говорили, і ми деколи вваж... ну, багато релігія вважає, що більшість релігійних людей, вони вважають, що Бог дуже далеко. І йому треба ходити дуже якось, не знаю, особливими речами, догодити, щоб до нього добратися. Це дуже далеко. Можливо, через якихось святих, можливо, ще через когось, щоб, щоб добратися до самого Бога. Це, це так дивиться релігія. Але Ісус сказав, що я буду з вами. Навіть можна інакше сказати, де сьогодні живе Бог? Де сьогодні живе Бог? Ну, на небі, само собою, там ми кажемо, десь там. Але ми кажемо, нехай буде царство Твоє, як на небі, так і на землі. І от на землі <clears throat> настає питання, а де Бог живе на землі? І апостол Павло в одному із місць, яке, яке він сказав в Діяннях апостолів сімнадцять двадцять чотири, він сказав, що, що це не у храмах рукою збудованих. Тобто Богові не мило, знаєте, жити. Він навіть Давидові, Давидові казав, коли, коли він хотів побудувати. Ну, він жив, він зробив будинок, Давид, так, так склалося історично. Давид почав будувати собі будинок дерев'яний, а, а Бог був якби в шатрі, тому що скинія – це шатер було. І він каже, як це так? Я живу в дерев'яному будинку великому, а ти, типу, Божа слава, Божа сила у шатрі, у якомусь, у цій якійсь палаці. Давай я зроблю, типу, що буде храм. Ну і пізніше ми пам'ятаємо, що, що Бог дозволив, і вони зробили храм. Храм побудував Соломон. <clears throat> Но храм був пізніше зруйнований, і вже єврей, скажімо, такий ревний єврей, апостол Павло, який був з фарисеїв, єврей від єврея, як він одного разу сказав, він сказав, що я не живу у храмах, а ну далі, а, є, є. Бог, не, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не у храмах рукою збудованих, і він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь він мав би потребу сам, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. Тобто, можна сказати, <clears throat> Богові не в, не в подобі жити в якихось особливих хоромах.
Но є місце, в якому е, Бог обіцяє поселитися. Це Івана чотирнадцять двадцять три. чотирнадцять двадцять три. Він дає обітницю, що е, вони прийдуть, да, ми прийдемо до нього і оселю закладемо в нього, в того, хто буде що? Вірувати, правильно? Тобто головне місце перебування або житло Бога є у кожному, хто вірить, любить, потребує Бога. Амінь. Хто дає йому місце. Якби то, <clears throat> якби вам сказали, що приїжджає президент Сполучених Штатів і хоче вас переночувати. <laughs> Як, як би то виглядало, скажіть? Ви би там, певне, все, що можна було, витирали, ви, ну, все, все робили, не знаю, що там готували, якісь їдства чи ще щось. Е, тобто ви щось готували, ви якось готувалися. Е, знаєте, всередині в кожної віруючої людини є місце, куди приходить Бог, де Він хоче жити, де Він живе. І якось про серце сказано такі слова, це у Псалом двадцять перший, чотири. Це саме <clears throat> де він живе або в чому він живе. Ти, святий, пробуваєш на хвалах Ізраїлевих. В тому випадку, коли писав апостол е, е, Давид, вірніше, цар Давид, е, він писав, що на хвалах Ізраїлевих. Але ми розуміємо, що, що Бог живе на хвалах вибраного народу. Тоді Ізраїлю, тепер Божого народу. І що ми збираємося робити?
Хвалити, славити.
Хвалити, славити, величати. І, знаєте, ми, ми, це може вершина, ми, ми так дивимося на деякі айсберги, воно є, є така вершина, сама вершина. І, і видима частина це наверху. Але вона дуже маленька порівняно. А все-все все внизу. То от наша хвала має бути такою. Тобто все те, що ми вдома хвалили, величали, те, що ми зближалися, те, що ми шукали його, правда? А сьогодні буде вершина. То, то ми прийшли разом, разом з, з усіма прославити, восхвалити, воздати йому честь і хвалу і, і, і прикликати, кажуть ім'я Господнє, призвати його, та? Попросити, щоб він був по-особливому з нами. І якщо в когось є якась хвороба, в когось є якась неміч, в когось є якісь речі, я, я чув, що дуже багато людей зцілялося, коли вони хвалили Бога, коли вони дякували Йому, коли вони величали. Ми зараз будемо молитися, хвалити, величати і дякувати Йому. Якщо в когось є це, кладіть і робіть це. Кладіть на ті хворі місця. Очікуйте від Бога, вір, віруйте, е, і Він буде робити це. Та? Тому Давайте встанемо на ноги. Господи великий, ми дякуємо Тобі, Боже,